Вітаю всіх, а давайте подивимось. Зараз Путін готовий зараз зупинити війну в Україні. Путін готовий зараз зупинити війну в Україні. Дивлюсь карту міжнародних відносин колода. Що він тут скаже? Ні, роздуми. Він в роздумах. Він не готовий просто взяти і зупинити. Він не може фізично це робити зараз. Ні. Пауза. Він згоден, знаєте як, на тимчасову паузу як. Він думає, як це зробити. Бо вже погано. Тиск, на нього тиснуть. Він думає, що з цим зробити. Він не може просто взяти і зупинити війну. Але він може зупинити як бойові дії. А ну, бойові дії Путін може зараз зупинити. Саме так, бойові дії, трійка кубків. Ось про це й мова. Бойові дії може. Війну повністю ні, бойові дії так. А чому війну ні? Тут питання територій. Пам'ятайте про це. Тепер беру колоду, другу, воїнів. Воїнів. Дивимось. Путін може зараз зупинити війну в Україні. Путін може зараз зупинити війну в Україні. Війну. Двійка мечів. Тупік. Тут четвірка кубків, це роздуми. Тут двійка мечів також тупік, вони трошки схожі. Не може. Ну, це важко, невизначена картина, він не знає, що робити далі. Треба думати. Розчарування багато, він думає, що робити. Зрозуміло, думає, нестабільність. Ну, боротьба ще є, звісно, що наступ є. Тепер, Путін може зараз зупинити бойові дії в Україні. Бойові. Імператор залежить від нього. Щоб ви розуміли, зупинка бойових дій повністю залежить від нього. Ось кордони. Командування. Відлюдник. Ось вони. Зеленський. Справедливість, і якби вони думають про це так. Йде про це тьорка. Майте на увазі, бойові дії так від нього повністю залежать. І тут треба слідкувати за подіями. Ось так.